Виконуємо номер сімсот вісімдесят два із підручника Алгебра сім та номер тридцять п'ять крапка три із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Доберіть замість пропусків такий вираз, щоб рівність перетворилась на тотожність. І два завдання. Приступаємо до виконання. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Отже, пропущена різниця цих виразів p відняти один. І завдання друге. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму, пропущена сума цих виразів. Номер сімсот вісімдесят два із підручника Алгебра сім та номер тридцять п'ять крапка три із підручника Математика сім виконано.